У нас сьогодні свято, і ми бачимо прикрашене, прикрашений зал. І прикрашений зал, і я думаю, що ми всі розуміємо, що всі ці роки, які ми, ми, що ми як церква збираємося, і це милість Божа. І, звичайно, я хотів би прочитати Слово Боже, яке записано Псалом сто двадцять третій, прочитаю частину першого вірша і частину і вірш останній, восьмий. Коли б не Господь, що був з нами. І восьмий вірш: наша поміч у імені Господа, що вчинив небо і землю. Шановні брати і сестри, ми ці роки пройшли, і це були нелегкі роки. Я згадую ці дні, коли ми ем, вийшли для організації нової церкви, нас було одинадцять чоловік. І я пам'ятаю цей страх, цей, ця невпевненість, яка була, це переживання. І... Але ми були разом. Ми були разом в єдності, Бог дав цю єдність, і ми пройшли цей час. І я вдячний всім тим, хто приєдналися, хто підтримували. І ми мали велике Боже благословення. І ці слова, які я прочитав, коли б не Господь, що був, що був з нами. Я розумію, що коли б не Господь, що був з нами, не було б цього всього, не було б єдності, не було б розуміння, не було б Божих благословінь. І я хотів би, щоб ми згадали навіть ці всі благословення, які ми мали від Бога через людей взагалі, які не причепні до церкви. Тоді, коли ми шукали місце, де ми будемо збиратися, нам е, цей чоловік, директор е, будинку культури, він вийшов на зустріч. І він дуже багато нам допомагав. Іноді навіть свої мали б більше допомогти, то свої менше допомагали, але Бог використовував зовсім людей, які, яких ми називаємо іноді невіруючими, але ми не знаємо, що в людині, всередині, в серці. Багато людей виходили на зустріч, і ми бачили, що в них є страх Божий. Вони хотіли, вони, як ми говорили, що це для церкви, і Бог давав. І ще я хотів би прочитати сто двадцять перший псалом, перший вірш. «Я радів, як казали мені, ходімо додому Господнього». І Бог дарував нам це місце, Бог дарував бажання працювати. І я хотів би згадати ці добрі дні, які були в нас, це коли виходили всі гуртом, і тут бур'ян був два метри, і ми його збирали, косили і робили багато різних робіт. І Господь благословляв. Коли б не Господь, що був з нами, шановні брати і сестри, цього всього не було б. Ми маємо зараз уют, ми маємо тепло. Але ми сьогодні маємо також і різні проблеми, різні переживання. Ми проходимо зараз такий період, не найкращі часи нашого існування, нашої церкви. Я хотів би знову звернутися до Слова Божого. Це післання апостола Петра, перше післання святого апостола Петра, перший розділ, з шостого вірша і шостий і сьомий вірш. Тіштеся з того засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробовуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Шановні брати і сестри, шановна церква, якщо ми маємо переживання, якщо ми бачимо, щось не так відбувається, і ми маємо це, ці випробування, то Господь посилає ці випробування для того, щоб зросла наша віра, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується. Звичайно, ми не маємо цих випробовувань, які е, мала церква, перша, перша апостольська церква, до якої апостол Петро пише післання. Вони страдали, вони помирали кожен день, вони мали великі гоніння і переслідування. Ми маємо прекрасний час, але диявол, він завжди робить свою роботу. І я хотів би ще зачитати Євангелія від святого Івана, сімнадцятий розділ, з двадцятого вірша і двадцять перший. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене, щоб були вони всі одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав.
Щоб увірував світ, що мене ти послав. Шановні брати і сестри, світ хоче побачити, світ хоче увірувати, але вони хочуть побачити в церкві, в нас єдність, любов. І Ісус Христос ще до страждань, до цієї голгофської жертви, Він вже бачив ці проблеми. Він, і він молився, і він благав свого Отця. Не тільки молитва, а благання, та не тільки за них, цебто за учнів, я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують в мене. Шановні брати і сестри, я, шановна церква, я глибоко вірю в те, що ці благання і молитва Ісуса Христа, вони мають велику силу сьогодні перед лицем нашого Бога. І Ісус Христос молився і благав, що були всі одно, як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі. Шановні брати і сестри, недостаток нашої церкви, недостаток нашої, в нас, в нашій церкві, одна із проблем – це немає єдності. І я вірю, що молитва Ісуса Христа, благання Ісуса Христа, Отця свого, вона має силу сьогодні. Я хотів би, щоб наша церква могла молитися про єдність. Ми хочемо Боже благословення, ми хочемо ті прекрасні дні, які були в нашій церкві, коли люди виходили і знаходили мир і спокій. Ті люди, які томились в гріхах, вони від Слова Божого почутого, від простих проповідей, вони виходили і знаходили мир в Бозі. Хай ім'я нашого Бога буде прославлено в нашому житті. Я знову хотів би на закінчення знову зацитувати ті самі слова. Наша поміч, це Псалом сто двадцять третій, восьмий вірш. У імені Господа, що вчинив небо і землю. Амінь.